А далі ми детальніше поговоримо про проєкт «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ два нуль ДІТИ», який завершився у Шепетівській громаді. Це ще один крок до згуртованості, інклюзії та сталого розвитку. До проєкту долучилися діти із інклюзивно-ресурсного центру, Центру комплексної реабілітації та діти із родин внутрішньо переміщених осіб. Тож яким був цей проєкт, поговоримо із заступницею Шепетівського міського голови Ольга Петрова з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Ольго, і слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Це таке продовження проєкту «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ». Ми з вами неодноразово про нього говорили в наших етерах. Зараз «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ два нуль». Розкажіть, в чому різниця між проєктами?
Різниця між проектами полягає в тому, що один продовжив інший. Перший етап минулого року – це була субсидія «Юліт з Європою». І прекрасна ініціатива, яка отримала друге місце в всеукраїнському конкурсі «Золотий фліпчарт» у номінації «Проект року». І ми вирішили, що ми обов'язково маємо цю ініціативу продовжити, подарувати їй інституційну стійкість, тому що потужності у нас залишилися, тепличне господарство розширилося. Проект полягає в тому, що у нас була зовсім інша цільова. Цього разу ми працювали з дітками різних вікових категорій, тому що ми хотіли дітям продемонструвати повний замкнений цикл від висадки рослин в так званий рослинний дитячий садочок до висадки їх уже у відкритий ґрунт в рамках благоустрою громади. У нас працювали дітки від першачків до випускників старшої школи.
Ну, якщо показати повний весь цикл е, того, як росте рослина, це довгий період. Скільки тривав проєкт?
Трек, проект тривав три місяці і, направду, міг би тривати довше, якби не історія із тим, що рослини швидко ростуть, і ми були обмежені в часі, тому що тепличний період завершувався, потрібно було здійснювати висадку вже на об'єкти на території громади, тому три місяці ми вклали у проєкт, і цього було достатньо, щоб показати повний цикл однорічних, однорічного посадкового матеріалу.
Цього разу проєкт був спрямований на дітей. Розкажіть, чому таке рішення прийняли і як залучали дітей, хто міг потрапити до проєкту?
Як залучали і чому діти? Тому що ми сповідуємо філософію, що все, що хочеться впровадити в територіальній громаді ґрунтовно від самого початку і назавжди, треба починати з діток. Це стосується і включення в благоустрій, це стосується поводження з твердими побутовими відходами. Тому ми хотіли подарувати культуру квітникарської справи, благоустрою територіальної громади і поваги до того, що робиться в рамках благоустрою, починаючи із молодшої вікової ланки. Ми надіслали пропозиції школам територіальних громад із пропозицією долучитися до проєкту, а також окремі запрошення на фінальному етапі отримало голову учнівського самоврядування.
Скільки дітей вдалося залучити?
Вдалося залучити триста учнів, плюс сорок учнів старшої ланки займалися висадкою рослин у кашпо, які вже висять на території громади, взяли участь у стратегічній сесії з брендингу тепличного господарства.
Угу. Це велика кількість дітей. Тобто вони якось, не знаю, в форматі черги по групах відвідували теплиці, бачили, як рослини ростуть.
Вони відвідували теплицю по групах. Працювало наше комунальне підприємство, комунальне підприємство Шепетівське ремонтно-експлуатаційне. Команда їх навчала справі квітникарській. Також ми дуже вдячні нашим партнерам проєкті Товариству Червоного Хреста місто Шепетівка, які забрали на себе концепцію психологічної стійкості у проєкті. Кожна група проходила сорок хвилин навчання у теплиці і сорок хвилин психологічного тренінгу від фахівців Червоного Хреста Шепетівки.
Угу. Тобто це було поєднання одразу і, і одного і іншого, і тренінгу, і відвідування, так?
Так, ми зберігаємо концепцію, що СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ – це центр підприємництва і психологічної стійкості. Ми починали з цією ідеєю, з цією візією проєкту і намагаємося її втримати.
Про тренінги ми зараз ще окремо поговоримо. От щодо рослинництва, які етапи діти проходили? Тобто з чого все починалося і до чого прийшли?
Дітям було продемонстровано висадка рослин у касети. У нас є спеціальний в тепличному господарстві дитячий садочок. Ми демонстрували, як рослини ростуть від маленьких до фінальних етапів. Діти брали участь у перевалці рослин з етап, з етапів невеличких живців у більший і більший розмір, залежно від того, на якому етапі яка група дітей вступала у проєкт. Діти займалися стрижкою рослин і формування їх до такого стану, щоб вони були презентабельні і гарно кронувалися. І також висадка на ділянку старшими школярами і, звісно, розробка бренду як підтримка напрямку підприємництва. Ми говорили про маркетинг, про ринки збуту на території територіальної громади, можливості залучення аудиторії до купівлі і таке тому подібне.
Як на ваш погляд, який з цих етапів найбільше дітям сподобався?
Найбільше дітям сподобалась пересадка і стрижка. От всі діти ділились на дві категорії.
Угу.
Одним дуже подобалось пересаджувати, а іншим дуже подобалося стригти. Стригти іноді навіть намагалися зупиняти, бо захоплювалися.
Знаєте, ми, в нас психологи кажуть в студії про те, що от робота з землею, з рослинами – це теж така допомога собі, психологічна допомога, де ти можеш відволіктися трохи. Чи ви бачили це по дітях теж?
Ви знаєте, ми надзвичайно хвилювалися, особливо хвилювалася керівниця комунального нашого тепличного господарства пані Лілія, з точки зору того, що як працювати з дітьми без досвіду роботи з дітьми, ми не педагоги. Але нам здавалося, що ця терапія, така робота з ґрунтом і з рослинами, вона сама проводить дітей до того результату, який повинен бути. Діти розкривались, посміхались, обіймалися, і результат був, направду, набагато кращий, якісніший і позитивніший, ніж ми очікували.
До речі, а з якими рослинами працювали? Так, ми бачили от фото, що це були квіти, так? Чи це були виключно квіти?
Так, це були однорічники. Цього року ми зайшли з теплицями із однорічниками сульфінії, петунії, основна маса. В теплиці на момент реалізації проекту було біля десяти тисяч одиниць рослин. Діти пересадили і перевалили біля трьох тисяч одиниць рослин своїми ручками.
Давайте тоді до тренінгів із ментального здоров'я. Ви говорили про те, що щоразу це було сорок хвилин тренінгу. Які теми підіймали?
Це командоутворення, це резистенція, стресостійкість, це реагування на психологічну кризу, реагування на зовнішні обставини, які зумовлюють кризи в умовах війни, обстрілів. Фахівці Червоного Хреста кваліфіковані, сертифіковані, мають спеціальні дипломи, тобто ми були абсолютно впевнені в тому, що та робота, яка проводиться з дітьми, вона кваліфікована, безпечна і правильна.
А на що опиралися при виборі тем для тренінгів?
Знову ж таки, ми впиралися в місію, візію концепції проекту «Сталеві магнолії», підприємництво і психологічна стійкість. Тобто нам потрібно розвивати напрямок спроможності до ручної праці, квітникової справи, можливості для дорослих було впровадження власної справи, а для дітей розуміння, що таке малий економічний розвиток і як, наприклад, тепличне господарство комунальне може спричинити покращення економічного розвитку територіальної громади. І ми про це теж розказували діткам в ході роботи теплиць. У нас діти часто питали про ціноутворення, от, наприклад, як ми визначаємо ціну того чи іншого саджанця, рослинки, як вона формується. Тобто в такому вільній розмові ми ось цю бізнес-складову також проговорювали. І ось таким чином намагалися попрацювати.
Угу. Ви от сказали, що діти ставили питання, їх цікавили окремі теми. Чи були вони на тренінгах активними і чи вони вже зрозуміли цей формат і не боялися ставити питання?
Тренінги психологічні, вони завжди мають свою ризикову складову, тому що діти абсолютно різні, поводять себе по-різному, працюють в групах по-різному. Але знову ж таки, повторюся, у нас працювало два експерта кожного разу на занятті із Червоного Хреста Шепетівки, і було диверсифіковано роботу з дітками. Якщо дитина не була готова працювати, ми дозволяли їй правило вільної ноги, вона могла не брати участь. Але такі випадки були абсолютно поодинокі серед трьохсот осіб. Тому намагалися ставитися із, виходячи з потреб дітей і їх реакції на ті активності, які відбувалися.
Угу. Також навчались будувати особистий корпоративний бренд. Розкажіть, як діти, можливо, які ідеї діти подавали?
Діти надзвичайно активно. Учнівське самоврядування. Ми запросили по два представника учнівського парламенту з кожної школи на ці активності. Те, що першачки стригли, пересаджували, перевалювали, висаджувались у спеціальне кашпо, яке вже висить на території громади декілька тижнів. А потім відбувалася стратегічна сесія. Ми пройшлися по теорії, що таке брендинг, як формується основний бренд, і ми запропонували дітям розробити бренд тепличного господарства, тому що бренд сталевих магнолій ми маємо, власне, того, що ми будуємо зараз тепличне господарство на комунальному підприємстві, ось тут ми покреативили. Надзвичайно молодці діти асоціативно спрацювали, малювали логотипи, це були і будинки, і теплиці, і україномовні назви, і англомовні назви проєктів. Ми поговорили про ринки збуту, нам діти накидали цікавих ідей, де ще можна встановити, наприклад, кіоск, або де можна винести майданчики з відкритим продажем продукції підприємства. І, направду, дитячі думки, вони дуже свіжі, креативні, абсолютно не такі заангажовані, як у дорослих.
Чи ви плануєте якось ці думки реалізувати в реальності?
Плануємо, у нас першим проектом минулорічним є затверджений стратегічний документ «Місто квітів». Це дорожня карта розвитку комунального підприємства тепличного. Він став частиною стратегії територіальної громади через рішення сесії цього року в січні. І ось ці моменти брендингу і заведення тепличного господарства під конкретний бренд, вони там прописані. Але ми готові будемо це зробити, коли у нас буде чітка продукція, яка буде наступний сезон, бо тепличне господарство наше планує розширитися до багаторічників.
Угу. От про розвиток тепличного господарства я теж хотіла з вами поговорити, враховуючи те, що це вже є в стратегії навіть, то е, чи ви бачите далі в цьому перспективу розвитку і яку?
Бачимо в цьому перспективу розвитку. Коли заходили в перший проект півтора року тому, розуміли, що і закупляли перші живці, першу продукцію. Ми зрозуміли, що наша територіальна розташованість говорить про те, що більшість живців якихось екзотичніших більш трошки, ніж, наприклад, однорічники рослин, в Україні завозяться із-за кордону, зокрема з території Польщі. І великі, великі розсадники теж територіально знаходяться ближче у південних регіонах. Тобто у нас тут є ніша, яку ми можемо заповнити територіально і забезпечити локального споживача, принаймні Шепетівська територіальна громада і громади поруч, продукцією, яка буде мати трошки нижчу вартість, бо ми не будемо так здалеку вести продукт. Тому таку нішу, таку перспективу бачимо. Територіальна громада вчилася, комунальне підприємство цей рік, цей сезон навчалися, ми працювали з однорічниками. Зараз є чітке розуміння і є сировина багаторічників, яку б ми хотіли впроваджувати. Плюс у нас є пілотний рекламний проект, у нас є прекрасна клумба відродження з багаторічників, яку ми висаджували минулого року. Цього року вона вперше квітує, буяє. Це наглядний приклад зовсім іншої культури благоустрою міських територій, трошки інше, ніж ми звикли, і воно вже демонстраційне є. Тому те, що ми вже продемонстрували в територіальній громаді як величезна клумба іншого формату, Тепер ми хочемо ці види багаторічників поширювати, розмножувати і продавати.
Угу. Ви згадували, що сировина вже є, тобто це буде акцент саме на квіти.
Так, ми загалом робимо акцент тільки на квіти. Поруч в сусідніх територіальних громадах є ряд господарств, які займаються овочівництвом, і ставлять нам часто питання, чи не хочемо ми паралельно займатися овочами. Направду, кожен технологічний процес тепличний, ягідівництво зараз є тепличне, овочівництво, квітникарство – це все зовсім інші технологічні процеси, в кожен з них треба вникати і навіть технічну складову забезпечувати окремо. Тому ми е, закцентовані на квітах, внесли в стратегію місто квітів, будемо працювати поки що з квітами.
Ви знаєте, такі проєкти, як «СТАЛЕВІ магнолії», це завжди про історії і завжди про емоції, як і дорослих, так і дітей. Чи, можливо, цього разу були такі історії, які вас зачепили, можете ними поділитися?
Е, нас зачепили історії, ем, можемо поділитися. Надзвичайно е, хвилюючою для нас була складова залучення діток із тих ресурсних центрів, про які ви назвали. Ем, ми дуже хвилювалися, і працівники комунального підприємства дуже хвилювалися, як ми приймемо діток е, із особливостями ментального здоров'я. Е, але направду це найдушевніші історії, про які ми можемо розказати. Е, найдушевніша була історія, мабуть, про одного молодого чоловіка. Я не скажу правильно, можливо, якісь речі, але ми коли прощалися, він з усіма обіймався. І це було так прекрасно, і це було так важливо, і нам сказали, що, враховуючи те, що він обіймається, він просто в такому захваті, знаєте, завершує навчання у проєкті. І це було дуже особливий момент, і ми зрозуміли, що ми робимо це не даремно.
Та інколи, знаєте, дії говорять більше, ніж слова. І оце той випадок якраз, коли ми можемо це підтвердити теж. СТАЛЕВІ магнолії дійсно став таким проєктом масштабним у вашій громаді. Розкажіть, можливо, є плани на СТАЛЕВІ магнолії три нуль?
Є плани на СТАЛЕВІ магнолії три нуль. СТАЛЕВІ магнолії народили три нових проекти. Перше – це випускниця «Сталевих магнолій» започаткувала ТОВ «Новаквіт», тепличне господарство і модульні теплиці. Зараз розвиває власний бізнес. Нещодавно дві випускниці «Сталевих магнолій» зареєстрували громадську організацію «СТАЛЕВІ магнолії». І з «Сталевих магнолій» з'явилося в територіальній громаді розуміння проєктного менеджменту ґрунтовного. І у нас в березні функціонує проєктний офіс діяльності територіальної громади, який має вже свої успіхи. Нещодавно ми приймали проєктних менеджерів із дванадцяти областей України і ділилися вже досвідом за невеликий період існування. І от зараз напрацьовується концепція «СТАЛЕВІ магнолії три нуль». Ми будемо підтримувати ідею Центра підприємництва і психологічної стійкості, пов'язаного із тепличним господарством, квітникарською справою. Єдине, що поки що залишу в секреті, це цільову аудиторію, під яку ми розробляємо м'яку і тверду складову проекту, бо ми таки хочемо дофінішувати концепцію, тоді будемо готові про це говорити. Ну і, звичайно, найбільша задача наша – знайти фінансування Під СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ три нуль ми розраховуємо, що це буде зовнішнє фінансування, не бюджет громади, яке дасть новий виток і розвиток новим проектам, новим історіям.
Це плани на цей рік чи вже на наступний?
Ні, це плани на наступний рік. За умови, що ми правильно простратегуємося і залучимо фінансування, проект стартуватиме в найкращих випадках наступного лютого.
Ми будемо стежити за цим. Вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Заступниця Шепетівського міського голови Ольга Петрова була з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про проєкт «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ два нуль».